Друзі, привіт! Вітаю вас із Дрездена. У мене нова поїздка, і я пропоную вам приєднатися до мене і відвідати зі мною у цьому відео Саксонську Швейцарію і Дрезден. Сподіваюся, вам сподобається.
Почнемо подорож з відвідування національного парку Саксонська Швейцарія. Парк було створено у 1956 році, і в 1990 році його було передано Німеччині. Уже в 1850 році ця територія отримала статус природоохоронної зони. Вдалині видніється найвища гора, яка має назву Ліленштайн. Саксонська Швейцарія – це німецька частина Ельбських пісковикових гір. Частина скель знаходиться у Чехії і має назву Богемська Швейцарія. Утворились ці піщані скелі понад мільйон років тому. Наш екскурсовод розповідала, що це дно древнього моря чи океану. Однією з найвидатніших пам'яток є Бастай і Бастайський міст, на якому я зараз знаходжуся. Вперше його побудували в 1824 році, і він був дерев'яний, а уже в 1851 році його замінили мостом із пісковику. На жаль, піщані гори з часом під дією природних явищ руйнуються. На картині Каспара Девіда Фрідріха 1822 року видно, що одна із скель мала ще верхню частину. На жаль, до наших часів вона не збереглась. Парк чудовий і заслуговує окремий день або навіть дні для відвідин. І ось ми переміщуємося до Дрездена, до центру і старої частини міста. Церкви, замки, багато музеїв і відновлені споруди. Так, я знала, що центр Дрездену дуже постраждав під час Другої світової війни, і що всі ці історичні споруди були відновлені і зібрані буквально по камінчику. Але я чомусь думала, що це відбулось відразу після війни, і була дуже здивована, коли дізналася, що цю протестантську церкву відновили лише у 1980-х роках ХХ століття. З усіх боків дуже красиво, але, на жаль, камерою це все не передати, бо все не поміщається у кадр. І можна побачити лише якісь частинки цього чудового, прекрасного міста.
Дрезденський замок являвся офіційною резиденцією саксонських правителів. Він є однією з найстаріших споруд Дрездена. Так, він також був зруйнований під час Другої світової війни і відновлений згодом. Його, можна сказати, створили у первозданному вигляді. Так, дещо було змінено і реконструйовано, перестроєно, але ми можемо і зараз любуватися тим, що було створено багато років тому. Гарна споруда, дуже цікава, але ще деякі роботи з відновлення тривають. Якщо заходити в середні дворики, то ще дещо реконструюють, роблять, і це тривалий процес. Красива набережна, ось цей міст і архітектура навколо нагадали мені Прагу.
Було дуже приємно побачити прапор України в Дрездені. Така велика жіноча теорія знаків. Все буде Україна. Україна переможе. Цвінгер – це комплекс палаців 18-19 сторіччя. На жаль, коли ми були на екскурсії, він був на реконструкції всередині.
День добігає кінця, і поїздка моя також добігає кінця. Мені дуже сподобалось, сподіваюсь, вам також сподобається це відео про Саксонську Швейцарію. Я до того не знала і була у захваті від побаченого, а в Дрезден вже хотіла дуже давно. І ось нарешті я тут побувала. Тому, якщо хочете десь їхати, вперед, здійснюйте свої мрії. Воно того варте. Все, всім па-па!